Доброго дня. Сьогодні у нас огляд. Купили на подарунок дитині в Алло ось таку портативну акустичну колонку. Bluetooth-колонку, просто в народі вона називається. Вартість її зараз на сайті дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вибрали саме її в описі. По-перше, у неї потужність тридцять ват. І, ну, все інше, в принципі, таке саме, як у інших. По захисту тут в описанні йде вологозахист, можливість приймати дзвінки, петля, карабін для перенесення. Зараз фізично подивимося, що вона з себе представляє, як вона виглядає з опису. Ми вибрали, в принципі, один з найкращих варіантів за свою вартість. Тоді, будь ласка, перейдемо до самої колонки. Як завжди, Алло, дякую, такий пакетик нам дали. Ось так вона запакована. Тут у нас чітко видно, що це код товару, все інше. Так, тоді безпосередньо, що у нас тут іде? Є тридцять ват, T V C I P шістдесят сім. Добре, тоді подивимося, що воно всередині. Була запакована скотчем, але в магазині здивилися. Тоді зараз ще раз подивимося, що тут. Так, частина коробки. Відкриваємо, що у нас тут. Тут, напевно, зарядка, документи. Що там? Шнурок упакований. Пізніше розглянемо шнурок. Давайте розглянемо саму колонку. Ось така вона. Дуже приємна на смак, важненька. Можна взяти з собою на природу, повісити. Ось так я її поближче покажу. Xiaomi, їхній дизайн. Явно це гучність, плюс-мінус, що посередині ще не знаю. Значить, що у нас тут є живлення. Давайте, до речі, подивимося там який роз'єм. Type-C. Включення, Bluetooth і наступне, ще не знаю, що воно означає, але з часом подивимося. Так, ну пробуємо включити. Не знаю, чи вистачить заряду. О!
О, уже Bluetooth. Для прикладу взяв старий телефон. Дивіться, вона відразу її побачила. Buds два Pro хоче підключитися. О, ну, я не буду під... Я думаю, підключити можна її. Xiaomi Sound Outdoor. Це вона. Ну, як бачимо, працює. Опис чудовий. Як завжди, вдячні Алло за бонуси. Чесно, дизайн мені дуже подобається. Приємно, справді. Все, дякуємо Алло. До побачення.